Я заплила в плавні лілії, але невже вони відцвіли? Важко. От я бачу якісь білі квіточки. Чи то білі лілії, чи то листочки. Ну де ж ви? Ну що, мілини нема, да, можна плисти. Ну що, прогуляємося тут. Лебеді, ау, де ви сховалися від мене? О, білі, не білі, а жовті лілії, жовті квіточки. Ну, підпливемо до них. Да. Ух ти! Я в плавнях знайшла якісь білі квіти. Невже то лілії? Зараз я підпливу ближче до них. Шукала лебедів, а знайшла квіточки.